А в Києві наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття серед міщан точилася боротьба так званої народної партії і пропольської. Лідером народної або староміщанської був Яцько Балика, і кожного року він виборював своє право бути війтом у конкуренції з провладною на той момент пропольською партією Федором Ходикою Кобезевичем. Останнього підтримував воєвода, а згодом коронний гетьман Речі Посполитої Станіслав Жолкевський. Вже після смерті Яцька Балики Федір Ходика Кобезевич зміг стати війтом. Був їм двічі, ну, але закінчив він нещастям. В тисяча шістсот двадцять п'ятому році обурені його діяльністю кияни, міщани і козаки втопили власного війта у Дніпрі. Ймовірно, через двадцять років оця ворожнеча двох відомих міщанських родів припинилася. Припинилася таким чином. Відомо про те, що дівчина Баликівна вийшла заміж за сина Федора Андрія. Ця свого роду шекспірівська історія прийшла до хорошого фіналу. Два відомих київських міщанських роди замирилися.